Вітаю усіх! Сьогодні хочу провести другу частину експерименту. Тобто ось знов 20 кг ольхових дров. 4 дні будинок не опалювався. Тобто вже тут все охололо. І от зараз ми знов накладемо дровішок, котел і побачимо, чи є різниця. Яка та різниця, коли опалювати, ну, коли ця сама система працює від регулятора тяги, і коли ця сама система працює від турбінки і електроніки. Так, щас. Так, отже, дровішки накладаю. Буду запалювати зверху. Ну, як завжди. Класика жанра. Так. Використовую лучину. Напевно, не всі знають, що таке лучина. Ну, мені були привезли соснових дров, а там було така смолиста, десь як затесана, видно, була сосна, чи пошкоджена, чи роздвоєна, щось таке воно там було. І я той кусочок вирізав пілкою і отримав лучини на розпал. Так, ну що ж, класика жанра. Не хватає мені, знов залишилися пару полін, так як і минулий раз. Отже, розпалюю. Так, отже, поки тут розгорається, ми знімаємо цю цепочку, десь повішую її ось сюди, тако. О, тобто нижню дверку цю закрили. Так, далі. Хай поки що розгорається. Йдемо до електроніки. Так, це в нас механіка оця. Відключаю. Ага, а цю включаю, так.
Так, показує 17 градусів, а тут показує 20 і чуть-чуть, 20 і чуть-чуть на котлові. Ну, 17 градусів. Отже, дивіться, настройка котла. 3 секунди треба потримати цю клавішу. І от дивимося. Производительність вентилятора. Я поставив зараз на 11 швидкості. Так, далі. Це время наддува секунд 15. Далі. Время між наддувами 5 хвилин. Температура включення насоса 30. Так, знов тримаю 3 секунди. І виключив. Між іншим, температура включення насоса поставив 30, а температура виключення турбіни буде... Ні, не турбіни. Температура виключення насоса буде на 5 градусів менше. Тобто, якщо 30 включається, 25 виключається. І оце може бути проблема, тому що в нас теплоакумулятор до 25 не обігріється, але ми виключимо вручну. Потім це питання будемо вирішувати. Так, що в нас тут ще? 68. Це у нас температура, при якій відключиться турбіна. Але чого поставив 68? Бо в даному приладі розбіжність із цим градусником, якому я більше довіряю, 10 градусів. Тут буде 78, 80, то це 68. От тут розбіжність 10 градусів, ніби й плотно приклав і утеплив. Ну, можливо, ще би термопасту треба, але в мене термопасти нема. Отже, поїхали, дивимося далі. Так. Тут розгорілося, так? Да? Розгорілося. Закриваю дверки. Що в нас тут? Ну? Ага, є. Зараз побачимо, чи 11 хватить, чи ні. Так, тут 20 щось там чуть-чуть. Тут дивимося на верхній градусник 20. Так, 20, ну і нижній, понятно, буде 20. Дивимося на хату, що стоїть. 20. Так. Вся та сама регулювання, все те саме. Ось, бачимо, включився насос. Давайте глянемо. О, все. Насос включився, вибирає швидкість. О, 22 вибрала. Включився насос. Це ж від електроніки в мене інший кабель. Інший кабель до турбіни, а від отого приборчика, який виключає помпу по димових газах, інший. Тобто в мене є і те, і це. Сьогодні ми іспитуємо це. На 30 градусах включилося. А дивимося, в якій годині. Пожалуйста, 9 хвилин. Пишемо. 19:09.
Включився насос. Насос 1. Яка у нас температура пішла? Вже 42. Ага. Температура 42. Це було на котлові. Котел, а температура 30 була на електроніці. 19:09. Між іншим, дивіться на механіці. 19:09. Подивимося, що ж відбувається. Ага. Судячи по звукові, я відкрив двері, тяга чуть-чуть посилюється. Ага. О, тако, якщо судити по звукові. Це 11-та швидкість, між іншим. У мене ж є Кронас Еко в бані. І там металева така турбінка, металева. Так вона так гуде, та металева турбінка, як би сказати, що аж на вулиці чути. А ця робить тихенько. Ось давайте послухаємо, як вона робить. Ну, треба віддати належне цій турбінці. Ось дивимося її маркировку, що вона по звукові не більше комп'ютера. Ну, похоже на те, що якісна. Не більше комп'ютера гуде. А давайте глянемо, що там в теплообміннику. О, ну було полум'я, бачите, виходило сюди далі. Слухайте, почало пускати воду на теплоакумулятор. Ось вже тут стає тепле таке, вже гріється труба потроху. Так, отже, дивимося, що у нас на котлові. На котлові 60. Це почало пускати на теплоакумулятор, на котлові 60. На електроніці у нас показує 49. Дивимося на тут 60. А, ну правильно, воно ганяє по малому колу, а тепер почало пускати сюди, то внизу має впасти трохи. Має трохи впасти. Ну, поки що ще не падає. Бо ж піде звідси холодна вода. Ага, вона сюдою, от сюдою. Сюдою пішов подміс. Холодна вода. Ну, зараз впаде. Дивимося, що в нас в котлові.
Тут температура далі росте. Як бачимо, далі йде. Так, а що, скільки у нас пішло? Так, дивимося. 19, 20. Угу. Записуємо. 19, 20. Пішла вода до ТА. Так, що у нас? Котел. 60 градусів Цельсія котел. Тут електроніка 49. Так, отже, завелося на хату, як бачимо, водяне 55. Зверху вже 55, внизу все дубове. Так, тут обратка майже 60. Тут бачимо 70, 61. Те, що я казав, 10 градусів різниці. І це відбулося 19:30. Отже, 22 година. Дивимося. Котел 78. Ось бачимо, що в нас тут. Щось там трошки є, якісь жар ще. Обратка. Дивимося. 70 орієнтовно. Дивимося, бочка зверху 70. Далі 70. Внизу 70. На дім іде все так, як було. Отже, і дивимося ось результати. Так, дивимося, де в нас що. Угу. Оце в нас було механіка, оце турбіна і електрика. Старт був в 19 годині. Одночасно фактично включився насос перший, оцей, що від котла. Далі вода на будинок, це на теплоакумулятор. При електроніці і турбіні пішла на 5 хвилин раніше. Далі в дім також на 5 хвилин 19:30, а тут 19:35. При турбіні на 5 хвилин раніше. Дрова я підкидав так само остальні. І от 22 година. Дивимося, от саме цікаво, 22 година. При однакових умовах на механіці значно більша температура. Отже, у бочці тут було по 75, а на турбіні у бочці по 70. Котел, бачите, 78-80, 78-80. Обратка, зараз обратка 65, при механіці була 70. Отже, напрошується висновок, що при механічному регуляторі тяги З 20 кілограмів ольхових дров можна вичавити більше тепла. Ну, друге питання ще треба поміркувати. Як тепер, от котел вигорів, як тепер відключити має апаратура турбіну? Бо так зроблено в кроносовській апаратурі, що поки отута не впаде температура, от в даному випадку до 25, то буде турбіна працювати, буде дути. Але ж до 25 вона не впаде, бо зараз працює насос, який буде ганяти котел, воду, і котел фактично перетвориться на ще одну батарею після вигасання. Тобто в даної електроніки немає функції відключення турбіни і насоса по температурі димових газів. Це дуже прикро. Ну, наразі якось так. Дякую всім за увагу. До побачення.